Муніципальний хор «Боян» продовжує збирати кошти на підтримку Збройних сил України, яким видався благодійний концерт у селі Смільне Бродівської міської територіальної громади. Дивіться у сюжеті. Із благодійним концертом муніципальний хор «Боян» вирушив у церкву Святого Миколая села Смільне. Зворушливі та патріотичні композиції у виконанні хору пролунали у цей день. Кожне виконання торкнулося душі парафіян цього храму. Цей благодійний концерт запам'ятається учасникам хору, адже кожен із них подарував частинку новорічно-різдвяних свят усім присутнім. Муніципальний хор «Боян» під керівництвом Ярослава Ленєва прославляв народження Ісуса Христа. Прихожани храму прагнули одного – долучитися до доброї справи і зібрати кошти для Збройних сил України, підтримати нашу армію, яка дарує нам новий день. Теплими оплесками парафіяни подякували хору за чудове виконання патріотичних пісень. Муніципальний хор «Боян» уже не вперше організовує благодійні концерти на підтримку нашої країни.
Бережи солдатів, не дай дітям матерям сльози проливати. Хай повернуться сини із війни додому, нашу землю осквернить не дамо нікому. На колінах стоїмо перед образами, просим, Господи, Тебе, змилуйся над нами, зупини, Боже, війну, просим Тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні. Хай засвітить сонце нам ясне і красиве, хай життя наше буде мирне і щасливе.
Поможи, Боже святий, просим тебе щиро, порятуй наш рідний край, нашу Україну.
Щиру подяку висловив парафіянам та гостям, які завітали у цей день, настоятель храму отець Ігор Крук. Спільними зусиллями було зібрано двадцять дві тисячі сто тридцять чотири гривні.
Мирних, спокійних вам свят, і нехай Господь ніколи вас не залишає, а своєю благодаттю, щедротами благословляє добробутом земним і не лишає вас небесного свого благословіння.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.